Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Мене звати Марія, викладач і перекладач італійської мови. Vedere і vederci – два дієслова, які перекладаються однаково «бачити». То чи є між ними різниця? І якщо є, то в чому полягає? І дійсно, якщо подивитися у словник, ми побачимо переклад vedere – бачити та vederci – також бачити. А нащо нам потрібно два окремих дієслова, які означають одне й те саме? Справа в тому, що це не зовсім однакові дієслова. Vedere – звичайне дієслово, до якого ви вже всі звикли, бачити щось. Це так зване конюговане дієслово, скажімо так, з термінологією італіяністи ще досі не визначилися, але зазвичай кажуть, що воно є конюгованим, оскільки воно вимагає якогось уточнення об'єкту. Наприклад, non vedo la tua faccia, я не бачу твого обличчя, або abbiamo visto quel film, ми бачили той фільм. Тобто зазвичай є об'єкт після дієслова vedere. Через це конюговане. А vederci є неконюгованим дієсловом. Це означає, що ми його можемо використовувати і будемо використовувати без об'єкту. У якому випадку це необхідно? Ну, уявімо собі ситуацію, коли людина має певні вади зору. Наприклад, є сліпою, або дуже погано бачить, або не бачить без окулярів. У цьому випадку навіть неетичним буде уточнювати, що саме не бачить людина. Наприклад, у нас таке речення: без окулярів він не бачить. Він взагалі нічого не бачить. Немає сенсу уточнювати, який саме об'єкт він не бачить, якщо він не бачить взагалі. Через це ми будемо використовувати так зване займенникове неконюговане дієслово vederci. Наприклад, senza gli occhiali Giovanni non ci vede. Тобто без окулярів Джованні не бачить. І коли ми використовуємо дієслово vederci, при цьому ми можемо взагалі не ставити жодного об'єкту. В цьому немає сенсу. Або, наприклад, Francesco è cieco, non ci vede. Франческо сліпий, він не бачить. Тобто висновок. Після vedere зазвичай в нас є об'єкт. Певне слово, яке відповідає на питання кого що. Vedere qualcuno, vedere qualcosa. Але якщо ми говоримо не про дію побачити когось або щось, а про можливість фізичну бачити, ми використовуємо дієслово vederci. Після цього об'єкт не потрібен. Дякую вам за увагу. На все добре, до наступних зустрічей.